Всім привіт! <clears throat> Сьогодні нарешті дійшли руки до установки реле напруги. Це такий пристрій, хто не знає, який повинен, як я думаю, бути в кожному домі для захисту елементарного такого самого простого захисту ваших електроприладів. Від перенапруги, недонапруги, там часто включення-виключення в маленький період часу. Все це може нивелювати цей такий корисний прилад. В нього всього-навсього три налаштування. Це налаштування по напрузі, по силу струму і затримка включення. Але це елементарні такі, елементарний такий функціонал. Тим більше цей прилад дуже дешевий в своєму роді. Є трохи, трошки дорожчі прилади, але вони мають набагато там ширший функціонал, наприклад, ваттметр і таке подібне. <clears throat> Також його функціонал напряму залежить від того, де ви його будете встановлювати. Зараз поясню. От, наприклад, коли ви його встановлюєте на вводі електромережі зовнішньої в дім, ви цим самим захищаєте ваші електроприлади там, від перенапруги, скачки до опускання до мінімальної там напруги. Допустимо. Буває таке, що коли електрики ведуть якийсь ремонт на лінії, вони можуть за там, тридцять секунд декілька разів включити і декілька разів виключити електроенергію, що теж не сильно, не сильно добре впливає на електроприлади. Це все прилад, це все згладить і все буде добре працювати. Так, але якщо ви встановите цей прилад між інвертором і, наприклад, АВРом, так як в мене, ви зможете захистити інвертор і свій акумулятор. Яким чином? Інвертор ви захистите так, як ви від, зробите затримку включення інвертором. Тому що коли інвертор включається, йому потрібно хоч якісь секунди, щоб повністю війти в режим роботи. Ну, так, так, мабуть, буде краще. А акумулятор ви захистите тим, що можна буде виставити максимальний поріг сили струму.
Це реле напруги буде відсікати навантаження, і поки ви не відключите якісь сторонні прилади. Наприклад, це може бути бойлер. Це корисно тоді, коли, наприклад, виключили електроенергію, у вас включився автоматично інвертор, сонячна електростанція ваша, і щоб ви не встигли виключити якісь такі великі споживачі електроенергії, наприклад, бойлер, інші такі прилади схожі, там обігрівачі, ще щось таке, то реле не буде включати ці, цю, це все навантаження, щоб не висаджувати акумулятор. Це дуже корисно. Так що є два способи встановки їх. Це, наприклад, на, від електромережі зовнішньої в будинок, або так як в мене сонячна електростанція, і для захисту вашої там акумуляторних батарей і інвертора, що теж дуже добре. Е, далі. Е, тут ми маємо два, дві індикації: це напруга і сила струму. Е, в інших, е, ті, що більш просунуті пристрої, в них є навіть і ваттметр, теж е, непогано. В принципі, по цих значеннях вже можна самому вираховувати потужність, яка споживається. Але то в реальному часі все це буде вам показувати. Теж дуже зручно. Далі. Самий цей пристрій має п'ятнадцять налаштувань. Вони дуже подібні між собою, але їх можна налаштовувати окремо. Дві з яких це калібровка. Калібровка напруги і силу струму. Якщо у вас є додаткові прилади, які можуть міряти напругу і силу струму, і самий, самий реле напруги неправильно показує ці значення, ви можете відкалібрувати ці значення, вони будуть показувати правильно. Щоб зайти в налаштування, натискаємо кнопка Set. Тут є дві стрілочки, кнопка Set і включення-виключення. Включення-виключення, коли вам не треба, щоб ваш дім керувався по цьому реле, ви просто його відключаєте і все напряму йде, і без ніяких, без ніякого контролю. Натискаємо Set і бачимо тут функцію А один. Це у нас головна затримка. Вона потрібна для того, щоб коли подається живлення на це реле, він через якийсь час в секундах ввімкнув е, там, споживачі. Подав електроенергію на, там, на дім. Я вже виставив цей параметр на тридцять секунд, це все в секундах, там можна до п'ятисот секунд виставити, від одного до п'ятисот секунд. Далі переходимо до параметру А два. Це е, е, вища межа, при якій буде відсікатись напруга. Е, коли у вас в електромережі підскочить напруга до двохсот п'ятдесяти вольт, е, ваш дім буде відключений, поки ця напруга не спуститься. Спуститись напрузі потрібно в слідуючому параметру А три до двохсот сорока п'яти вольт. Так, далі А чотири. Це у нас <clears throat> затримка відновлення після перенапруги. Теж вона в секундах визначається, зараз стоїть тридцять секунд затримки. Далі А п'ять. Це у нас час спрацювання захисту від перенапруги. Можна ставити від одної десятої до тридцяти секунд. Теж непогано. Далі А шість. Це у нас е, теж непоганий такий параметр захист від заниженої напруги. Е, коли е, напруга падає до цього значення, теж відсікається електроподача напруги на ваш дім. Там. Е, і поки слідуючий параметр при сто вісімдесяти відсікається подача напруги, а при сто дев'яносто, при сто дев'яносто вольт ця подача знову через затримку з'являється. А вісім. Це у нас затримка відновлення після заниженої напруги. Це теж секунди від одного до п'ятисот секунд. Можна теж налаштувати. Тут скрізь по замовченню тридцять секунд стоїть. Я, в принципі, так і залишаю. А дев'ять. Це час спрацювання захисту від заниженої напруги. Теж це все в секундах. Можна теж від одної десятої до тридцяти секунд виставляти. А десять. Це у нас виходить захист від перевищення струму. Так як це реле на шістдесят три ампера, по замовченню тут стоїть сорок ампер. Тобто, якщо навантаження більше сорока ампер, теж ваші джерела, ваше навантаження буде відключено. Подача електронапруги на дім буде відключена.
Так. Тут просто треба робити все швидко, бо все збивається. Так, значить, А одинадцять. Це у нас виходить затримка відновлення після перевищення струму. Теж вона в секундах від одного до п'ятисот секунд. Переходимо на слідуючий такий етап, останній, який можна налаштовувати, це А дванадцять. І це у нас час спрацювання захисту від перевищення струму. Це у нас одна секунда тут стоїть. Так що таким я хотів поділитись. Дуже, в принципі, дуже легкі налаштування, дуже легко налаштовується це все прилад. І коректно поки що працює, я ним задоволений. Тут можна бачити в реальному часі, наприклад, втрати по струму. Якщо ви, наприклад, все виключили, а у вас йдуть якісь втрати, от треба шукати місце, де, де ці втрати з'являються. В принципі, буває і таке. Дуже часто буває, коли змінюють лічильники. У мене старий лічильник стоїть, а дуже часто зараз приходять електрики, примусово змінюють на нові електронні такі лічильники, які там по декількох критеріям оцінюють витрати електроенергії вами. І люди жаліються, що виходить, вони, у них вираховується спожита електроенергія в два рази там більше, чим була до заміни. І тому це, цьому є там декілька пояснень, що вони більш там точніші, треба прям точніше все виключати. Там старі е, лічильники могли там не помічати, там, наприклад, зарядний пристрій, який у вас ввімкнений там в розетку, він постійно у вас міг би там просто висіти. А нові лічильники навіть маленьку втрати маленького струму теж помічають і його теж вираховують. Так що, в принципі, тим, що хотів поділитись, надіюсь, буде комусь корисно. Бувайте.